І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Бафо на UDES нуль три Alt три. Карта Ерленберг. Ну що ж, до бою, так. А по-моєму, ще не було у нас цієї шведської преміальної СТшки дев'ятого рівня, правда? От я не пам'ятаю, до речі, тут гідропневматична підвіска, так як шведських танків, тут в нас яка перевага переважна? Барабан, так? Барабан. Але в нас є єдиний недолік, так як всіх шведських танків, що картонний картон. <laughs> Отже, мені здається, ну як ПТ-САУ на ньому більше треба грати. Десь щось продавлювати, прочавлювати. Я не бачу сенсу, тому що ну, тебе вихлопушать дуже швидко. Ти відстрілявся, перезарядка самого барабана довга. Давайте будемо дивитися, що у нас тут по гарматі, підкалібри у нас що основні, що поліпшені. двісті п'ятдесят два пробиття на дев'ятому рівні, це чудове пробиття. І шкода триста шістдесят від пострілу. Також триста шістдесят в поліпшених, але двісті, ну так, знаєте, е, не набагато, не, навіть не за триста пробиття у поліпшених снарядів, тому я думаю, що, в принципі, нормальний варіант пограти. Ну, дванадцять взяв на всякий случай, чай, так, на, на всякий випадок, <laughs> вибачаюсь, щоб, вибачаюсь за мій суржик, <laughs> так, щоб вже там дев'ятки, якщо що, в лоб когось пробивати. Так, поки що постоїмо, подивимося, що будуть робити наші братіші, що будуть робити е, суперники. Там переїхали, бачимо, і на лівий берег, по правому березі тож, також непогані сили, і непогані сили всі поїхали по дев'ятій та нульовій лінії. Це помітив наш герой, думаю, підтримую я атаку, правда? Тому що не зрозуміло ще, що там буде відбуватися. Якщо це помітять, а я думаю, помітили суперники, перша, друга лінія вже починають там з розвалин замку просуватися. Це С п'ятдесят два ліс, там він вже бентежить нашого ей ем ікс п'ятдесят б, який там один залишився. І він кличе на допомогу. Ну, я не знаю. Зараз треба от дохлопушити, дохлопушили, до речі.
Шельму. І або зараз, ну, в принципі, так, можна постріляти по місту. По-любому зараз вони почнуть шкіритися, довго ти тут не постріляєш. Все ж таки продавлювати, то продавлювати. Давайте продавимо. Там один танк, мені здається, залишився на А-лінії на А нуль квадраті. І, в принципі, непогано наш герой проїжджає і, і підхлопушує суперників. ес те ер ве підсвітилося, вогонь, шквальнючий, чомусь на нього не звертають увагу, всі звернули увагу на ка пе зе п'ятдесят Т. Але його також вихлопушили. Чудово. Артилерії в цьому бою немає. Заходимо в тили суперників. Заходять в цей момент і в тили, і в наші. Отже, братіші хай їдуть тоді на, в тили суперників, а наш герой це помітив, що проблемні проблеми. Ну, вже давно вони були ці проблемні проблеми на нашій базі. І буде тепер тягнути цей бій. Ну, я сподіваюся, тому що, як зазвичай, наші герої відео тягнуть бої. тисяча сімсот настріляно. Я так розумію, це не за, це за постановою на гуслю у нас чотириста шістдесят шість, так? Не за розвідданими. шість сім рахунок не в нашу користь, але перевага по ХП не критична. У нас надпотужний барабан. Комусь заїхати зараз в тил, корму, або просто народному в задніще, і вихлопушити цей барабан. Буде дуже боляче. Або поїхати на цих наглюк, які вже стали на захоплення. Я вже такі мої рекомендації. Наші братіші знітились, ні щоб поїхати зразу ж на базу суперників. Лише один С С п'ятдесят три поїхав. Вони всі повертаються. Дуель на дуель. Ну, в принципі, дуель на дуель Т двадцять шість Е п'ять. Він, напевне, не знає, що це за танчик, і не зрозумів, чого е, не один постріл зробив Юдес, так, а вже другий постріл робить. А ще є один снаряд. На. Сюди. Три тисячі вже майже настріляно. Ще й десь танканув, до речі. Ну, танканув, скоріше всього, що у нас е, В Л Д та Н Л Д, вони так, ну, більш-менш під кутами. Є така полочка в самому лобі, яка пробивається. А от башта, вона такої форми конусної, що вона, в принципі, повинна рикошетити. Братіш, братіша втратили. Ну, помстимося за братіша по-любому. Обережно. А ем ікс це потужна зброя. Там дійсно барабаніще. Напруження досягає свого апогею, збивають захоплення, повернулись. Ну, своєчасно повернулись, в принципі. <laughs> Так, бачите, я десь правий був, а десь і не правий був. Хоча, якби всі разом поїхали зараз і проїхалися по тилам суперників, то було б не переливки суперникам. Хтось би один приїхав би збив, чи двоє приїхали, збили захоплення. І, в принципі, також як варіант був, так, по цьому бою. Але і так цікавий та чудовий бій у нас вийшов. На тобі за дніще. Два вороги знищено, три двісті вже настріляно. Вже самі суперники познічувалися. Їх вже і небагато залишилось.
Там ПВшка і Кунзер-пунзер. Кунзер-пунзер небезпечний суперник. У нашого героя вже ХП немає. Ось бачите, ну десь от таких якихось зарубіжжях дійсно важко на цьому танку грати. Якби зараз був перезаряджений, зараз би і забрав би Ц С. І плюс, що довга, довга перезарядка. Але, верніше, це мінус, але плюси в нас це барабан чудовий вихлопушувальний. Е, непогана, я так розумію, мане, ну, побачив по цьому бою, маневреність, рухливість. І плюс гідропневматична підвіска. Ти зупинився і в тебе нахиляється танк чудовими КВНами, хоч і з заднім е, розположенням башти. Зараз знову не почнете на мене сваритися, що не розположенням, а розташуванням. <laughs> Я по простонародному так кажу. Ще не все так просто, до речі, в цьому бою. Отам на ем ікс бачимо на тринадцять дев'яносто Кунзер-пунзер агресивно поїхав, він повний ХП. Оце чудово. А бачимо, що влучність, точність по дальнякам чудова. Ну, під калібри вони дуже швидкі снаряди, швидко летять. Тут можна агресивно з СТБ зараз зіграти, поки не втік Ц С. Хитрий лис. А ем ікс там може ще впоратися з Кунзер. Впорався, він тікав, поки був, поки в нього перезарядка була. <laughs> Молодчина. Крутезно всі зіграли, дійсно. Я там розповідав про свої плани на бій, а зіграли <laughs> все класно. План на бій вдався. Хоча й не дуже чудово, що один фланг повністю покинули, правда? Не такий би напружений бій би був. Вау, вихлопушили, братіш. Братіш, то відстрілявся. Помстився. Чудово, чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.